Продам на Volkswagen Touareg дві тисячі сьомий дві тисячі десятий рік, направляючі переднього бампера. Переднього бампера ті, що впаяні в бампер. Ось так вона буде виглядати, ця направляюча. Це є передня ліва сторона. Передня ліва. Тепер зараз покажу передню праву сторону. Ось так виглядає передня права сторона. Кого цікавить, телефонуйте, є в наявності дані запчастини. Запчастина в ідеальному стані. Можете телефонувати і можемо відправити.